А хто, якщо не ми? Надійний тил — це в першу чергу. Не можеш воювати, допомагай.
Його син загинув, захищаючи країну. Та попри біль втрати, він не опустив рук і щодня готує для військових. Олександр Мельниченко, мешканець села Лука, що на Житомирщині, відправляє на фронт каші з м'ясом, сушені овочі, солодощі. І все це з любов'ю та вірою в перемогу. Волонтерську діяльність Олександр разом з родиною та односельцями розпочав на початку повномасштабного вторгнення. Нині за день виготовляє 32 банки каші з м'ясом: рисова, гречана, горохова та перлова. А щоб усе було смачно і якісно, дотримується чітких пропорцій.